Вітаю вас на каналі Annis.watercolor. Мене звуть Анна, я виготовляю фарби ручної роботи і в цьому відео хочу запропонувати вам розглянути кілька з таких наборів та принцип, за яким в них зібрані фарби. Можливо, ви зараз якраз в пошуках такого готового набору, або хочете з своїх власних фарб зібрати невеличкий пленерний набір для подорожей, для скетчингу в місті, в кафе, бо це зараз дуже популярна тема і я сама полюбляю такі речі. Тоді відео для вас і цікаве, і корисне. Один з перших наборів, і досі він один з популярніших в мене, це набір Imaginatura. І тут готові сумішові відтінки гранулюючі для імітації різних там природних мас зелені, води, неба, але також фонів, фантастичних якихось картин, тому от <laughs> назва Imaginatura досі видається мені дуже влучною. Цей набір має назву Воронята, пов'язано це з тим, що тут Марс чорний, тобто чорна грануляція в усіх відтінках. І переважно він задумувався для спецефектів. Готові класні фони і так далі. Набір русалочки, як бачите, тут відтінки переважно зелені, блакитні, холодні, тому русалочки. Морські глибини, водорості, русалки. <laughs> Щось таке природне, гарне. І три дружбани набори з вже такою більш різноманітною гаммою кольоровою. Оце саме скетчингові такі набори. Це два брати. Набір Тихе місце і ретро-бібліотека. Дуже схожі, як бачите, але відмінності є. Тут такі більш припилені, якось так, кольори. І такі більш яскраві, але все одно такий досить спокійний набір. Тому от, коли я компонувала ці відтінки, я собі уявляла якусь певну картинку, тихе місце, стара така, знаєте, гарна бібліотека. <laughs> Тому якби так і назвала. І ще один наборчик, також він задумався як скетчинговий Spring Mood, але в принципі він досі універсальний, прикольний. Більш, на мою думку, такий ботанічний, але думаю, що не тільки Хто під що прилаштує. От. Тобто, в принципі, ну, мабуть, можна розділити це на два підходи. Різноманітні кольори, які гарно між собою поєднуються в якусь серію картин, або набори суто під якісь цілі. Тобто, наприклад, ви потребуєте окремо тримати зелені, не знаю, зелені, сині і такі для спецефектів, які, знаєте, іноді є набори металіків, а тут з чорною грануляцією, або також білильні відтінки окремо. Маю і такі наборчики, до речі. Тобто, хто під що? Які переваги, якщо у вас це так в невеличкому наборі? Це не займає багато місця у вас на столі, в поїздці, в дорозі, і ви можете також якось для себе відділити, підписати, щоб ви відразу могли швидко знайти, де у вас оці саме кольори знаходяться. На мою думку, отакі невеликі скетчингові, якщо це набори, вони дозволяють швидко натренувати базу стосовно сумішей, вже коли ви спокійно їх робите, знаєте, що як з чим поєднується, і можете думати про інші речі, про вашу техніку, про те, щоб напрацювати якийсь свій стиль, або просто ні про що не думати і волю <laughs> поскетчити, помалювати. Вот. Сподіваюсь, це відео для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь і можете зайти на мою інстаграм-сторіночку. Посилання буде в шапці профілю або за пошуком Annis.watercolor можете також знайти. Бажаю вам натхнення і гарного настрою!